Василь Сухомлинський «Велике і мале». У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра теля, прищулилось і сидить собі тихо-тихо.
Ти хто такий?
Запитує телятко.
Я стара кролиця.
Відповідає маленьке звірятко.
Невже ти стара кролиця?
Здивувалось телятко.
Значить, у тебе дітки є.
Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто?
Я маленьке телятко.
Відповіло телятко.
Я тільки що народилась.
Невже ти тільки народилась?
Здивувалася стара кролиця.
Дивно, ти ж таке маленьке, а вже таке велике.
А ти вже стара мати, а така маленька.
Ще більше здивувалось телятко.
Невже все на світі таке дивне?